Понад 250 пластунів із Рівненщини та Житомирщини з'їхалися на триденне окружне свято весни. Ним традиційно розпочинається літнє таборування. Цьогоріч захід вперше відбувся в Дубні на території стадіону «Спартак». Одна з учасниць – 13-річна Соломія, яка склала присягу.
21-го року пластую, а так то у мене мама теж пластувала. І коли вона створила свій гурточок «Зорі», це був десь 2015 рік, то я теж ходила з нею. Я, ну, типу, не була частиною пласту, у мене не було новацької хустини, але, ну, типу, я ходила з нею, була з нею на таборах і загалом так.
Це вже не перше моє свято весни, тому я знаю, що це завжди дуже весело, дуже класно. Нам завжди все подобається. І зазвичай на всі пластові заходи, більшість табори проходять в наметах, тому хто так довше, то вже звикли.
Серед наймолодших учасників – Марко, якому рік і 7 місяців.
Він в пузі в мене відкривав пластовий центр в Рівному, так що <laughs> він ще до народження вже пластував.
З самого народження всякі пластові домівки, пластові мандрівки, з нами тусить. Нема куди діватися, але типу, йому подобається. Подобається. Бач, печеньку їсть, значить все добре.
Також для дітей влаштували квести та перегляд фільму, а ще пластунів вчили куховаріння та виживанню в польових умовах.
Те, що ви розпалюєте вогонь і залишаються чорні такі грудки, воно насправді це природнє вугілля. Це хороший такий знезаражувач, навіть якщо ви отруїлися в природних умовах, ви можете взяти цю грудку чорного вугілля, з'їсти його.
На інших локаціях інструктори розповідали про картографію, вчили орієнтуватися на місцевості та в'язати вузли.
На себе. Робиш обмот. Ось такий, бачиш? І просовуй під своєю же ж.
А, все, тепер понял.
О, получилось. Тут стоїть на кінці 5 людей, які тянуть мотузку, і колода собі магічним чином витягується з канави.
Пластуни зі всієї області збираються для того, аби розпочати своє таборування. Вже ночі стають теплішими, і ми можемо таборувати, розпалювати вогнище, ходити там до лісу і займатися нашим таким практичним пластуванням. На святі весни вони збираються і старші, і менші, для того, щоб старші показали для менших якісь нових навичок, щось нове розповіли. І саме для цього і є наше свято весни. Ось, і також трошки більше дізнатися про місто, його історичну частину.
Катерина Сірук, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне.